Крию!
Навчання українських розвідників на Донбасі. Військові вправляються у стрільбі та навичках ведення бою парами. Для бійців це буденна справа, адже, попри перемир'я, вони завжди мають бути на поготові. Незвично хіба що те, що серед них дівчина.
Імітація виходу розвідувальної групи і контакт з противником. Тобто це контрзасадні дії, які виконує група, потрапляючи в засідку, потрапляючи під вогневий наліт.
Як і її товариші по службі, Анастасія не хоче показувати обличчя. Бути впізнаними противником – занадто великий ризик для розвідників. Анастасії 25 років. П'ять із них дівчина з Житомирщини служить у війську. В ЗСУ Анастасія прийшла зі студентської лави, навчалась на програмістку. Раніше з армією її ніщо не пов'язувало, навіть військових у родині не було.
З мого села їхали люди на війну, вони гинули, вони не повертались. Я бачила, як гинуть люди тут, цивільні і військові. Я не могла залишатись осторонь. Спочатку було важко потрапити до війська, тому що <clears throat> ти жінка, 2015 рік. Все, що я мала за плечами, це добру фізичну підготовку, тому що я займалася спортом і все. В трьох військових частинах мені відмовили. І коли я прийшла на територію сьогоднішньої моєї військової частини, я побачила приспущений прапор з чорною стрічкою. Це символізувало те, що в бригаді зовсім недавно загинуло багато людей, і бригада в траурі. Я чітко усвідомлювала, що моє життя зміниться, воно не буде легким, але мені потрібно, воно того варте.
У війську Анастасія спочатку стала радіотелефоністкою, а згодом, після того, як Міністерство оборони у 2016 році дозволило жінкам обіймати бойові посади, перевелась у розвідку. У своєму розвідувальному підрозділі Анастасія – єдина жінка саме на бойовій посаді. До того ж вона старший сержант, тож під час навчань тренується не тільки сама, ще й інструктує інших, як поводитись зі зброєю.
Зброю відводити від грудей. Не отак, не отак, а коли саме вона йде від грудей по лінії, у нас будуть більш точними постріли. Це 5 балів, але мій рівень має бути, скажімо так, трошки вищим. Минулого року я виграла ці змагання на першість бригади, у мене результат був трошки кращим. Мені ще є над чим працювати, є над чим тренуватись, але поки що результат, скажімо так, я задоволена, командир не насварив.
Анастасія розповідає, що з самого початку поставила собі за мету стати у військовій справі не гіршою, ніж чоловіки у розвідувальному підрозділі. Щоправда, згадує вона, спершу це видавалось недосяжним.
Я зрозуміла, якщо мені дали дозвіл служити тут, я повинна це оправдати. Тому я одразу пояснила особовому складу без слів своїми діями, що я справлюсь, я сама, мені не потрібна допомога. Вже після 2 місяців служби в підрозділі мені більше не подавали руку на БТР, мені не допомагали нести мої речі, мене не пропускали в черзі. Я була в черзі там в душ, в їдальню, так як і всі. Вони спостерігали за мною, я знову ж таки дуже старалась, я не хотіла їх підвести. І нарешті наступив той час, коли я вийшла з ними на один рівень, коли вже для них було звичним моя присутність і моя робота.
Бути на одному рівні з досвідченими бійцями – ефективний запобіжник проти дискримінації, пояснює Анастасія. За роки наполегливої праці їй вдалося завоювати довіру і повагу і підлеглих, і командирів.
Це добре, якщо жінка вона керує особовим складом. Я бачу, як вона працює, вона вміє гарно керує особовим складом, вона чітко ставить кожному своє завдання, що кожному робити. Люди їй довіряють і спокійно за нею йдуть. Якби жінок було більше в армії, це було б непогано.
Жінки в армії до якогось моменту це було незрозуміло, наприклад, 14 рік. Але потім все почало ставати на свої місця, перебирали досвід країн інших, передових країн у військовій сфері. Ну, мабуть, більше відповідальності. Вони, напевно, психологічно трохи більш стійкі до деяких чинників. Хоча жінку і чоловіка на війні можна відрізнити тільки одним чинником, це фізіологічним і все. Так же само і стріляють, як ви бачили, і вводять техніку, і стоять на постах, і виконують різні задачі.
Для Анастасії військова справа вже стала професією. Розвідниця каже, що зупинятись на досягнутому не збирається, планує і надалі розвиватись, прагне стати офіцеркою ЗСУ.